В Ужгородській футзальній лізі зіграно матчі одинадцятого туру. Свою програму поєдинків виконали й першолігівці. В одному з двобоїв зійшлися мукачівці з чільного квартету та аутсайдер команда зі Сторожниці. Потенційний фаворит своє реноме впевнено підтримав шість один на користь представників із міста над Латорицею.
Ну, головним було те, що ми боремось за те, щоб бути в трійці турнірної таблиці, тому на кожну команду нас налаштовуємось як на саму сильну. У нас немає слабших чи сильніших команд. Всі згуртовано налаштовуємось. Є декілька гравців, які травмовані, тому сьогодні була обмежена кількість замін, але в принципі команда зібралась і дала хороший результат. Я рахую, що шість один рахунок – це досить хороший результат.
А ось команді зі Сторожниці гра не пішла.
Не вийшло в нас в атаці, помилки в захисті, і пропустили швидко перші три м'ячі, але забили перші. Вірвалися вперед, що щось вийде, але нічого не вийшло. Ну, не біда, футбол, хтось має виграти в футболі.
Інші поєдинки видалися більше принциповими. Ужну дав бій команді, яка очолює турнірну таблицю, Астра Октаві один два. Ес ха і поступився ще одному лідерові Пабу Дрива п'ять сім. І ем ка ве за рахунок перемоги над Олімпіком три один зумів обійти свого безпосереднього конкурента. У турнірній таблиці чітко сформувалися дві четвірки. Перша з них суперничатиме за нагороди, а друга насамперед намагатиметься уникнути останнього місця.